Хочу привітати вас з великим святом, радісним, чудовим і з Різдвом Христовим. Будемо радіти і батьки, і діти, дідусі, бабусі у Христі Ісусі. Голосно співаємо, Бога прославляємо за святий дарунок, за наш порятунок.
Ангельські хори співають, в небо їх пісня летить. Це вони Спаса вітають, того, що в яслах лежить.
Серцем дивлюся і чую співи, що в небі звучать, і з пастухами прямую дивне дитя привітать.
Я поклонюсь йому щиро, чашу спасіння прийму, серце своє, а не миро, дам в подарунок йому.
Хай він поселиться в ньому, з ним буде легше мені, тільки йому, більш нікому хочу служити всі дні.
Я не пастух і не мудрець, я хлопчик з України, та знаю те, що мій творець в хліві родився на сіні. Очима віри я дивлюся, тішуся душею, самого Бога Син Ісус став радістю моєю. Як діти всі, отак і я живу і підростаю, та по-дитячому щодня Ісуса прославляю.
Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина, який новонароджений Христос.
Він народився не в царських палатах, в хліві, у яслах, вівці там були, щоб до нього не лише багаті, але й бідні всі прийти змогли.
І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво всі радісні були. Тож сумувати у цей день не треба, в Ісусі ж ми спасіння віднайшли.
Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина. Для нас народився Христос.
В небе взошла звезда,
Кто эту песню поет?
ангелы в небесах, они поют нам о том,
Что любит нас Господь.
и в каждый дом на земле спасение Он несет.
Славим мы Иисуса, Рождество светлое, славим мы Иисуса. Вот спит младенец в яслях,
С неба он свет принес,
кто дал надежду в сердца.
Это Иисус Христос.
Младенец людям рожден, имя ему любовь, и этот мир со Христом радость обрел вновь. Рождество светлое, славим мы Иисуса. Рождество светлое, славим мы Иисуса.
Мама, а что это за звезда взошла на небе?
Эта звезда говорит нам о том, что родился Иисус Христос, Спаситель мира. Рождество светлое, славим мы Иисуса. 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 Рождество светлое, славим мы Иисуса.
Не знала Марія в ту радісну ніч, що то наша мрія в обрійнах її, синочка до серця свого пригортала. Не знала Марія, не знала, не знала.
Не знала Марія, та знав Божий син, що людство від смерті врятує лиш він. Слова всі у серці про нього ховала. Не знала Марія, не знала, не знала.
Не знала Марія, грішили ті літа, коли наче сина обняла Христа, скривавлене древо сльозами вмивала, та в ніч ту різдвяну Марія не знала.
Не знала Марія, та знають усі, за нас був розп'ятий Христос на хресті, аби наші душі з ним вічно співали, аби наші душі недолі не знали.
Підемо від світу, від бідних ясел, туди, де він руки невинно простер. Падемо до ніг, як Марія упала, щоб наша душа з ним розлуки не знала.
Сніг сніжок кружляє, землю укриває, сплять зайчата в лісі, малюки в колисці, киця спить руденька, мишка спить сіренька, спи і ти, маленька, слухайся матусю.
Я не можу спати, бачу нашу хату крізь віконце світить. Зірка та привітна, сяє прямо в личко, наче клич мене в мандри, чуєш, люба мамо?
Чую, люба доня, зірка та чудова, із небес нам сяє, сяє, закликає до Христа, до Бога, кличе всіх в дорогу, хоче нам вказати шлях до немовляти.
Матінко, матусю, зараз я вберуся, та на черевички й теплі рукавички підемо до нього, до Христа, до Бога. Хочу немовляті щось подарувати. Ось у мене м'ячик, лялька, фарби, зайчик, печиво, цукерки, гребінець, люстерко. Ось цікава книжка, ще й пухнаста мишка. Що ще зібрати, що подарувати?
Подаруй слухняність, вічливість, охайність, милосердя, віру та надію щиру, вдячність та повагу, відданість, наснагу, мир, любов, надія, цьому Бог радіє. Спить в убогих яслах це дитя прекрасне, Божий син єдиний, народився нині, небеса покинув та до нас полинув, в нас гріхи забрати та спасіння дати.
Небеса ликования песни славит Творца восхищенный хор. Предвечный Сын дар Отца чудесный, мир земной пришел. Ангелы в радостном изумлении миру вещают благую весть, чая недолгих осуществлением наш Спаситель здесь. О, поклонись царю вселенной, а чудеса его вещай, ныне рожден Спаситель мира, всех Иисусу приглашай. Миром младенцем пришел когда-то, царственный сын вид раба принял. Скоро грядет он в небесной славе всем, кто верно ждал. О, Иисус наш Спаситель дивный, сердце склоняется пред тобой. Духом Святым своим утверди нас и веди в покой. О, поклонись царю вселенной, а чудеса его вещай, ныне рожден Спаситель мира, всех Иисусу приглашай.
О, поклонись царю вселенной, о чудесах его вещай, ныне рожден Спаситель мира, всех Иисусу приглашай.
Дякуємо, дякуємо, дітки. Зараз я запрошую всіх встати, а інших діток попрошу вийти на сцену. Ми разом будемо співати далі і бажати всім веселих різдвяних свят. Також під час пісні збір добровільних пожертв.
Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо вам, хороших новин і вісток звідусіль, миру, щастя, надії, рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо вам, щоб завжди відкритими були серця для добра і любові, рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо вам. Хай Бог збереже від усякого зла вас на кожній дорозі, рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо вам. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо вам.
Ми бажаємо вам.
Дякую, діти, за вашу програму. І хотів би перед тим, як ви підете в недільну школу, ще помолитися разом з вами. І хотів би, щоб ми подякували Богові особливо за те, що Ісус, який є Бог, народився як дитина. І точно Ісус був такого віку, як ви. А ось до такого віку, як я, Ісус Не був, тому що коли йому було тридцять три роки, ви знаєте, що сталося з Ісусом. Але це сталося із-за того, що Він нас любить, через Його любов. Давайте подякуємо Богові за Його любов до нас. Батько Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас, і тому Ти послав на світ Ісуса, який народився як немовля, був дитиною. І дякуємо Тобі за те, що Ісус умер за гріхи наші, щоб ми могли отримати прощення. Дякую Тобі, Господь Ісус, що сьогодні Ти благословляєш кожну дитину в цьому залі і по всьому світу. І прошу, щоб Ти допоміг дітям виростати в слухняності, в любові до Тебе. Прошу, щоб Ти благословив їхніх батьків, вчителів, друзів. І разом з дітками прошу про сиріт. Дякую Тобі, Батько Небесний, за те, що Ти є Господом для всіх. Поклоняємось Тобі. Амінь. Дякуємо, діти, вам за програму. І тепер Божого вам благословення і недільну школу.